Судно «Сєвморпуть», яке підозрюють у диверсії на Балтиці, було побудоване на українському суднобудівному заводі. Воно стало першим у світі транспортним криголамом з атомною енергоустановкою. Але чому унікальний корабель, створений українцями, опинився в руках ворога, як і інші судна, які використовуються для обстрілів наших міст? Капітан Євген Лупаков двадцять років прослужив на флоті та керував дивізією підводних бойових човнів. Він не планував бути військовим.
Я закінчив Київську фізматшколу і мав цивільний фах математик-програміст.
На початку сімдесятих на радянських кораблях запровадили бойові інформаційні системи управління. Військовому флоту терміново знадобились програмісти. Євгена Лупакова відправили на стажування на підводний човен, і він з першого ж занурення закохався у морську справу.
Маленький підводний човен виходив в море, а за ним іде ціла армада здоровенних надводних крокодилів. Він вийшов, нирнув, і вони нічого не можуть з ним зробити. Повага до себе. Так я ж такий крутий, я ж підводник.
У кар'єрі капітана бойового корабля був курйозний випадок, який назавжди закарбувався у пам'яті. Командування відправило його приймати екзамени на риболовецьке судно «Сейнер Тунцелов».
А я військовий, що я там у рибаків можу приймати? Підеш – узнаєш. Я прийшов, а на сейнері Тунцелові стояла суперсучасна на той час гідроакустичний комплекс. Були чотири торпедних апарати і запасні торпеди. А зверху то він сейнер Тунцелов.
Радянська імперія марила захопленням усього світу. Сотні бойових кораблів були замасковані під цивільні. Москва використовувала їх для шпигунства та диверсій по всій планеті.
Оці наукові криголами, які нам показували ще в дитинстві, казали, як вони там науку роблять. Насправді це були розвідувальні кораблі, вони були нашпіговані технікою, іншими речами і здійснювали далеко не наукову діяльність.
Колишній чекіст Путін продовжив ганебну радянську практику. У дві тисячі двадцять третьому суспільні мовники Данії, Норвегії, Швеції та Фінляндії провели спільне розслідування. Вони нарахували у Балтійському та Північному морях півсотні російських кораблів-привидів. Ці судна, всупереч міжнародному морському праву, вимикали свої навігаційні системи та рухалися підозрілими маршрутами.
За даними західних ЗМІ, російські кораблі-привиди входять до таємного військового підрозділу під назвою «Головне управління глибоководних досліджень», більшість операцій якого засекречені.
Військова частина, яка базується і штаб в Адміралтейському районі Санкт-Петербургу, виникла ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках з метою здійснення операції на глибині. Ну, наприклад, якщо топили ворожий корабель, його відразу намагалися підняти, чи з нього щось підняти, шифрувальні коди, шифрувальну машинку, чи ще щось таке. Пізніше були додані функції, які були пов'язані з порушенням підводних комунікацій, ліній зв'язку.
Після розпаду ес ер ес ер Україна успадкувала великий розвідувальний корабель «Славутич». Капітан Євген Лупаков здійснював його огляд.
Прийшли, розібралися. А виявляється, це не простий розвідник. Цей розвідник, він повинен був виявляти в океанах кабеля телефонні, і в нього був спеціальний крюк, який волочився по землі. І цим крюком він повинен був ці всі кабеля рвати, всі зв'язки. Радянський Союз планував залишити світ без зв'язку. Терористи, що з них візьмеш?
Схоже, саме такі технології були використані для диверсій на дні Балтійського моря.
Я більш ніж впевнений, що це росіяни збудували щось подібне там на Балтиці у себе. Або причепили такі ж граблі до якогось іншого корабля.
Є і свідчення, і інші факти, і данські, і шведські, до речі, які засвідчують, що підрив газопроводу на Балтиці здійснили саме співробітники цього Санкт-Петербурзького центру. Тобто це була їх операція, яку вони намагалися приписати українським спеціальним службам. Це фактично робота під чужим прапором.
Так зване дослідницьке судно «Адмірал Володимирський» та десятки інших російських кораблів-привидів були помічені поблизу Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції. Вони картографували стратегічні об'єкти – підводні кабелі, газогони, морські вітрові електростанції.
Всі цивільні кораблі Радянського Союзу, а я впевнений, що і Росії нині, вони всі мають військові завдання. На кожному цивільному кораблі обов'язково є ФСБшник.
Там навіть не п'ятдесят кораблів, не сто, а набагато більше. Є такий центр у місті Сєвєродвінськ, в Мурманську є такі центри.
Керівник контррозвідки Данії заявив: Росія готується до війни.
У разі конфлікту із Заходом вони готові і знають, куди втрутитися, якщо хочуть паралізувати данське суспільство.
Те, що путінський флот активно готується до війни з НАТО, видається божевіллям. Але саме за таким сценарієм відбувалася підготовка до захоплення Азовського та Чорного морів.
Підступними діями розвідувальних кораблів Чорноморського флоту ми зіткалися вже дуже давно. Їх називали гідрографічні, хоча вони виконували функцію якраз розвідувальну в Чорноморському флоті. Лідер серед них судно «Селігер». На його борту були гідролокатори бокового обзору, які могли працювати на великих глибинах, і телекеровані підводні апарати, і навіть одномісний населений підводний апарат.
За два роки до незаконної анексії Криму українська контррозвідка запідозрила: росіяни прослуховують наші урядові лінії зв'язку, прокладені дном Чорного моря. Сергій Воронов – колишній моряк та директор Центрального військово-морського музею України. Він багато років досліджував підводну археологію за допомогою глибоководних дронів. Саме йому довірили пошук шпигунського обладнання.
Російськими водолазами на урядові кабелі зв'язку були прилаштовані якісь апарати. Ми дійсно занурювали наші роботи, і ми дійсно виявляли, це ще далеко до війни, ці е, прилади. Ми дійсно розуміли, що так, вже йде якась невидима, якась холодна війна. Вже тоді було зрозуміло, що нас чекають непрості часи.